Тарасику, адже кажуть, що ти найкраще зі всіх співаєш, найкраще зі всіх читаєш, ще й, кажуть, малюєш ти, от виростеш і будеш малярем, еге ж?
Еге ж, малярем, еге ж. А всі кажуть, що я ні на що не здатний і ні на що не здібний. Ні, я не ледащо, я буду все ж таки малярем.
А вже ж будеш. А що ти ледащо, то правда, диви, де твої ягнятка. Ой, бідні ягняточка, вони ж питоньки хочуть, ще чабан у них такий.
Переді мною наша бідна старенька хата з потемнілою солом'яною стріхою, з чорним димарем, а біля хати на причіпку яблуня з червонобокими яблунями, а навколо яблуні квітник, а коло дверей стоїть стара гіляста верба з засохлим верховіттям, а за вербою куня, а за кунею сад, а за садом долина, а у долині ледь зуркотливий струмок. Скільки ж тих шляхів на світу, діду, куди вони ведуть?
Ото чумацький шлях, ото їдуть, їдуть чумаки, навколо тільки степ та тиша, і коваля не шелестить. Я гляну на зорі, ото їм і дорога.
А вони ж коло нас чорною дорогою їдуть.
Еге ж, з чорною.
А чому вона чорна? Тому що чумаки чорні?
А тому вона чорна, що страшна.
А чому вона страшна?
Тараску, час спати.
Шкода, що дід не доказав.
Час уже, Тараску, тебе до дяка в науку віддати.
Да чи не мале ще?
Нічого, хай змалку вчиться, щоб того, що вмітиме, того за плечима не носити.
Матусю, а правда, що небо на залізних стовпах держиться?
Так, мій синочку, правда.
А чому так багато зірок на небі?
Це коли людина на світ приходить, Бог ту свічку запалює, і горить та свічка, доки людина не помре. А якщо помре, свічка гасне, зірочка падає, бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусечку, а чому одні зірочки ясні, великі, а другі ледь видно?
Це коли людина зла, заздрісна, скупа, то її зірочка ледь-ледь тліє. А коли людина добра, любить людей, робить їм добро, то її зірочка такої людини світить ясно, що світло це далеко видно.
Матусю, я буду добрим, хочу, щоб моя зірочка світила найясніше.
Старайся, мій хлопче.
Шевченко, поема "Катерина".
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Кохайтеся, чорнобривці, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Та не слухала Катерина ні батька, ні неньки, ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки сама ще б свою долю так не запастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі, де там поцілувала. Поки слава на все село, недобра й стало.
Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку, не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в запічку дитину колише, сидить батько кінець стола, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє доні.
Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара, а де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила, на лишеньку, доню моя, що ти наробила? Одячила? Іди ж шукай в Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? А хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Ледве-ледве побрав столою. Обізвався старий батько.
Чого ти ждеш, небого?
Прости мене, мій батечку, що я наробила. Прости мене, мій голубе, мій соколе милий.
Хай тебе Бог прощає, та й добрі люди, молися Богу, та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла у садок вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила.
Не вернуся в далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають.
Боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москаль їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя. До їх коли гляне, попереду старший їде.
Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину, хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене. Я, Катруся твоя люба, нащо рвеш стремена? Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся.
Дура, отвяжись, возьмите прочь, безумную.
Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався.
Возьмите прочь, что ж вы стали?
Кого мене взяти? За що ж, кажи, мій голубе, кому хоче дати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій братеньку, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся.
Біга Катря боса лісом, біга, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, став яр, біжить серед ставу. Мовчки опинилась.
Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло.
Шубовсь в воду, бо під льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало.
Тарас Шевченко. Ну що б здавалися слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, і знать від Бога, і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм обросло.
Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, і сам Бог витає над селом.
Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і волю, і вражою злою волю окропіте.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива додолу, верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.